Всім привіт! Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і в цьому відео поговоримо з вами про свинарники в грі Medieval Dynasty або Середньовічна династія. Я радий вітати вас на моєму каналі, сподіваюсь, що ви підпишетесь на нього і залишитесь тут надовго. Свинарник – це тваринницька будівля, яка дозволяє гравцеві купувати і утримувати свиней. Свинарник відкривається за сто очок фермерської технології. Свині дають гній, який гравець може збирати е, самостійно з підлоги, а також призначити на цю роботу ен пі сі. Щоб побудувати свинарник, натискаємо Q, будівлі, тваринництво, е, свинарник. На фундамент нам потрібно вісім каменів, на каркас шість колод, одна стіна – це одна колода і шість паличок, а один дах – це чотири соломи і одна колода. Ітого, щоб побудувати свинарник, вам потрібно вісім каменів, вісімнадцять колод, п'ятдесят чотири палички та дванадцять соломи. Після завершення свинарник буде містити в собі мішок на зберігання тридцять кілограм, ось ми бачимо. А також матиме одне робоче місце, одне місце для учня і місце для п'яти тварин, тобто п'яти свиней. Щоб утеплити свинарник, вам потрібно шість штукатурки на одну стіну. Це зменшить ймовірність поломки будівлі щосезону. Придбати свиней ви можете в місті Рольніце. Ось тут. Ось так це виглядає. Вартість покупки дорослої свині коливається від двох тисяч двохсот п'ятдесяти монет до тисячі восьмисот монет, а маленької свині від тисячі ста двадцяти п'яти монет до дев'ятисот монет. Поросята дорослішають у віці одного року, тобто чотири сезони. Середня тривалість життя дорослих свиней становить вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих років, тобто сімдесят п'ять сезонів, а мінімальна тривалість життя п'ятнадцять років, тобто шістдесят сезонів. Дорослі самки свиней мають п'ятнадцять відсотків шансів, помножених на кількість свиней, доступних у свинарнику за сезон, щоб народити порося. Наприклад, якщо у вас дві дорослі самки свині, то буде тридцятивідсотковий шанс, що народиться порося в цьому сезоні. Кожна доросла самка свині може народжувати максимум двох поросят за сезон, залежно від того, скільки вільних місць є у вашому свинарнику. Призначений працівник рівня один приносить три цілих тридцять дев'ять сотих гною на одну свиню будь-якої статі. Свинарнику ен пі сі прокачується найшвидше з усіх типів сільськогосподарських будівель. Таким чином, якщо вам потрібно швидко прокачати жителя на навик фермерства, ставте його на свинарник.
Кожне порося споживає нуль цілих шістдесят дві сотих одиниці корму на добу, а кожна доросла свиня споживає одну цілу двадцять п'ять сотих корму на добу. Якщо самостійно зарізати свиню, ви отримаєте з кабана п'ять шкіри двадцять два м'яса, зі свині п'ять шкіри двадцять м'яса, а з поросяти три шкіри і десять м'яса. Вартість продажу дорослої свині коливається від сімсот п'ятдесяти монет до тисячі двохсот монет, а маленької від трьохсот сімдесяти п'яти монет до шестисот монет. Зі свого досвіду можу сказати, що на велике село вам, е, вистачить і одного свинарника. У мене в моєму великому селі на вісім, е, полів великих спочатку було чотири свинарники. Але гною і добрив стало так багато, що навіть ціла торгова палатка, яка була виділена саме під продаж цього ресурсу, з цим не справлялася. Тому сміливо можете будувати тільки один свинарник, якщо у вас десь приблизно вісім-десять полів, дванадцять на дванадцять або менше. Якщо ваше сільське господарство, е, набагато більше, там, наприклад, двадцять полів великих і так далі, то, можливо, вам потрібен буде й другий свинарник. А з восьми полями, е, запросто справляється один свинарник на п'ять свиней. Е, в ресурсу добрива вам вистачить, е, ну, просто надовго. Це все, що я хотів розказати про свиней в грі Medieval Dynasty або Середньовічна династія. Якщо сподобалось відео і було вам корисне, будь ласка, поставте лайк, мені буде дуже приємно. А також пишіть в коментарях, якщо залишились питання або просто є що сказати. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим, бувайте!